Всім привіт! Всіх з задоволенням запрошую на наш канал. Гарного вам перегляду і тільки приємних емоцій. Дякую вам за підтримку, дякую за турботу. Взагалі ви мене вчора так розчулили до сліз, от чесно вам говорю від серця, коли ми трошечки випали з Ютуба і не викладували відео, і ви розпочали хвилюватися, писали нам під відео, що сталося, чому ви не відповідаєте, чому нема відео. Це такі відчуття навіть і не передати словами, ну класні, коли зовсім тобі чужі, незнайомі люди пишуть, хвилюються. Інколи, я вам скажу, навіть рідні не так хвилюються, як ви. Дякую за те, що ви в мене є, дякую, ви найкраща аудиторія. Бажаю вам також лише добра і мирного неба. От, чесно, так вже хочеться, щоб настало в нас спокійно, не літали оці шахеди, ракети. І ми могли спокійно жити, і наші діти спокійно жити. Ой, чесно, це вже такий <laughs> крик душі. У нас вчора також була неспокійна ніч у наших краях. Знову саранча налетіла, наробила лиха. Але нічого, все буде добре. Віримо в краще, працюємо на користь нашій Україні. День я розпочинаю свій сьогодні з готування та й влог також. Син в мене проснувся, мій Ромочка, каже: мама, ти дуже давно не готувала налисники. Ну, налисники, млинці, я говорю по-нашому, налисники нас кажуть. І дійсно я так собі подумала, давно я їх не готувала, останній раз це було, напевно, в травні місяці, а зараз вже закінчується другий місяць літа, тож треба приготувати, бо слово сина це закон, ну, це жарт, звичайно. У мене якраз всі продукти були, молоко було в морозилці, розморозила, яйця є, борошно є, чому б і не приготувати. Налисники я вже не перший раз готую, у мене є відео на каналі, дуже часто їх роблю і завжди роблю все по одному рецепту, бо вони для мене найкращі і вони завжди получаються. Ну, як на свято, там, коли мені потрібно більше зробити, то я роблю на літр, а сьогодні буду робити на пів літра молока. Ну, розповім ще раз. Значить, на пів літра молока я ставлю 5 яєць і на кожне яйце ставлю по одній столовій ложці борошна. Також ложку одну столову олії, столову ложку цукру і щепотку солі. Все. І також ще сьогодні буду робити я котлету, дістала я петуха домашнього. Хочу оце обрізати груднину, стегно, перемолоти і такі будуть не котлети, верніше тефтелі. Будуть з рисом, морква, цибулька, яйця. Ну, Ромочка мій також дуже любить. Сьогодні таке <laughs> все для Ромочки. Бо він у мене не дуже, я вам скажу, часто їсть м'ясо. Але коли він це хоче, то треба робити, бо потім я його не заставлю. Тож, як він хоче, будемо сьогодні йому робити.
Всі на водопої чекають воду. Я одного разу наповнила їм оці вагани повні води поставила. Гуси такі задоволені, так плавали, <laughs> як на річці. І потім курчатка деякі падали і, ну, як не топилися, бо я вчасно приходила їх витягувала. Я думаю, більше не буду наливати багато води, на що воно мені потрібно. Краще маленькі такі, більше поставила каністрів. Зараз поналиваю. Там один скат і тут один скат треба налити. А курі люблять чистеньку воду, а гуси її дуже замазують. Ну і качки ж замазують. Що ж зробиш? Нічого. Головне, щоб була вода. Зараз покажу вам поповнення в мене є. Я навіть і не знала, що вона в мене тут сидить. Представляєте, оце чудики маленькі.
Оце було доска ця натягнута, вона ось тут вивела каченяток. Де ти пішла? Качечка, де ти пішла? Залишила діток. Все? Знову в мене маленьке поповнення на господарстві. Надо вас всіх зібрати, мамку, і перенести туди до старших каченят, щоб ви їли. А як я дізналася, що вони є, наливаю водичку і дивлюся, одне каченятко маленьке бігає. А тут же ж у мене каченят більше немає, тільки дорослі. І я думаю, так, не зрозуміла. Воно зовсім ще ж маленьке, жовтесеньке тільки вилупилось. А ну давай шукати, де воно, що воно. Глянь туди, а там їх скільки. Ой, а ось тут старшенькі вже підросли, ми їх тут зовсім закрили, щоб вони краще їли. І там ще одна у мене сидить. Так що так. Піти травички нарвати треба. Налию водичку і за травою, бо вже все повиїдали. Так, вже і відро повне. Перенесла, друзі, я вже й маленьких каченяток сюди в загончик, стою, спостерігаю. І так, знаєте, вони їх швиденько прийняли, не кусали нічого. Я переживала, думала, що старші каченятка будуть їх кусати чи що. Але ні, вони так добре всі збилися докупи. І вже й навчили їх травичку клювати, і їсти, і водичку пити. Ось так. Які вони молодці. Так, ну все. Зробила діло. Якби я їх залишила тут у великому дворі, то їх би клювали гуси. А я не хочу, щоб вони бідненькі мучилися. І вони їсти не будуть добре, бо вони не встигатимуть просто поїсти, бо там і курі здорові ж, ви ж бачите, тут і качки здорові, вони не зможуть повноцінно їсти. Я їх вже потім чуть пізніше, коли вони підростуть, випустю. У мене тут буде такий <laughs> пташник. Ціп-ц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 іп. Ціп-ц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 іп. На, на, на. Давайте. Ціп-ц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 іп. Хай веди їх. Іди сюди. Що ти тут шукаєш? А тут, бачите, кусочки від цвітної капусти. Я виливала воду, перемивала капусту. Залишились кусочки, вони клюють.
Так, щойно я <laughs> довела до ума капусту, тепер знову у мене прибавились помідорки, вибрала. Отакі, друзі, помідорки в мене. Зараз вам покажу. Отакі, дивіться, маленькі всі. Нема в мене дуже крупних, крупні тільки в мене жовті. Отакі хурми. Зараз краще тако викинути в миску. Ой, щоб не помнути. Отак. Так, ці будуть як чері маленькі. Ну, зроблю півторалітрові банки чи літрові, де навіть не знаю. Є в мене жовтенькі отакі сливки і отакі жовті крупні. Це я заберу на салат. Тут трошки вона, бачите, як хвора, нічого, обріжеться. Заберу на салат, відберу щас оці крупні. Вони ж в банку не залізуть. Такі помідорки у мене. Звичайно, це зовсім такі малесенькі порівняно з минулим роком. В минулому році в мене були дуже класні помідори. Так. Нічого. Ці жовтенькі теж вкусні мариновані. Я в минулому році їх маринувала, були класнющі, смачні. Ну, так, все. Це всі підуть на завтра на маринад. А ці підуть на салат. Жовті крупні. Теж дуже смачні. І що цікаво, що в них нема отого твердого всередині. Ну, ці маленькі також нема в них всередині того такого стовбура твердющого. Це саме головне. Ось так прибавилось мені роботи. Тож завтра потрібно буде купити, як його, сельдерей. Я сіяла, сіяла, вже два рази, друзі, сіяла. Його ж треба цей сельдерей посіяти десь тако, щоб він був біля води. І посіяла я там в полісадничку в себе, в самому крайньому полісадничку. А там земля сильно забита і дощ іде, воно не росло, бідне, нічого. І перший рік нічого не зійшло. А в цьому році прямо у стінки два <laughs> сельдерея вилізло. Зараз вам покажу. От, а мені навіть і не потрібно буде йти купувати чи шукати. Ось є. Головне помити його. Ось один. І ось, дивіться, вторий. Отак. У мене є сельдерей тоді. Хватить мені там все одно помідор не буде багато, я думаю, баночок, можливо, 5 таких, або півторалітрових, або літрових, побачу.
Квочку з курчатами закрила в гаражі, помідори спустила в погріб, там прохолодніше, до завтра їм нічого не буде. Ось так. Планувала я ще сьогодні перечистити часник, уже і ящики приготувала, і стульчик, <laughs> і ножниці, але не встигла. Хоча я чогось собі думала, що я встигну. Але поки туди, поки сюди, я то поки їсти приготувати, туди-сюди, на город біля птиці, а час іде і не встигла. Ось так, ну нічого, це буду робити завтра. Не втіче, головне, що він уже тут, викопаний і не в траві там, і все остальне. Це саме головне. Попробувала я зробити в'язку з чесника. У мене не виходить робити красиво. Ну, як таке щось тілімпається, це щоб побачила моя мама, сказала: "Боже мой, дівчино, що це ти зробила?" Вона в мене взагалі такі гарні в'язки робила з чеснику. І головне, так ідеально, ровнесенькі, такі пишні-пишні, прям здорові були. Вона оце, як косичка йде ці три ряди, і вона в кожні три ряди брала по три, по чотири чесничини. І так оце заплітала, і ті в'язки получалися такими здоровими. В мене не виходить. Ну нічого, в ящику теж той чесник <laughs> непогано храниться, це не біда. Ось так. Сьогодні був дуже гарний день. Знаєте, так і тепленько, і вітерець був прохолодний, не душно, як раніше. Можливо, ночі буде легше спати, бо до того ночами було так важко спати, ще є якась така мошка кусається. Ну, зараз уже немає. Я обробила по углам цією, як його називається, спреєм таким спеціальним купувала. І начебто немає вже. Вже ми можемо спокійно спати. І було дуже... Що маємо, то маємо. Я по можливості знімаю, звичайно, не все, бо мені потрібно роботу робити і знімати, а це займає <laughs> немалу кількість часу. Значить, я би дуже хотіла би, щоб мої відео були більш розширені, більшими, але не встигаю поки все знімати. І телефон в мене ще не дозволяє, немає в ньому багато пам'яті. Тому на майбутнє я буду розвиватися, старатися робити більш якісніший контент. І я вам вдячна за те, що ви дивитеся поки мене такою, як є, поки з такими недоліками. І ще я би хотіла би запитати, як для вас було би краще, щоб я відео виставляла кожного дня чи через день. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І я вже буду відштовхуватися від вас. Тож, на сьогодні відео закінчую. Всім до побачення і на добраніч.